Сили оборони України продовжують утримувати плацдарм на лівому березі Херсонської області в районі населеного пункту Кринки. Як вдалося створити цей плацдарм, розповідає військовослужбовець та журналіст Артем Шевченко. У студії працює Руслана Кравченко. Хочемо більше дізнатися від вас про цю десантну операцію Збройних сил України на лівому березі Дніпра. Про неї експерти почали говорити одразу ж після російського відходу з правобережжя. Це було восени 22-го року. Водночас виникли тоді питання, нібито українська армія має вкрай обмежені ресурси, хоча, можливо, так і було, і навряд чи зможе все-таки створити ось цей плацдарм на лівобережжі. Як це вам вдалося?
Це не мені вдалося, це вдалося силам безпеки та оборони. Я описую це, пишу і навряд чи зможу розказати суттєво більше, ніж безпосередні учасники і командири тих складових сил безпеки і оборони, які працювали в тому районі влітку, а якщо бути точним, в серпні 2023 року.
Ага, вас там не було, та, але добре, що ви написали цю публікацію. Так, як тоді їм це вдалося?
Тому що противник відійшов з правого берега Дніпра, умовно кажучи, з Херсону, з міста Херсон в листопаді 22-го року, а плацдарм на лівобережжі був створений аж в серпні 23-го року. А офіційно про це Сили оборони і безпеки заявили 17 листопада 23-го року. Тобто, фактично, весь серпень, весь вересень, ну і жовтень цей плацдарм, зміцнювався. А от перші висадки, які пройшли на початку серпня 23-го року, які дали змогу створити цей плацдарм і ввести туди не просто декілька груп наших спецпризначенців, а вже й більш такі потужніші сили, вони є тим, про що розповідають в цьому матеріалі командир спецпідрозділу «ГУР МО» з позивним «Шаман» і командир тактичної групи сил спеціальних операцій з позивним «Бобер». Молодці хлопці, їхні підлеглі бійці, спецпризначенці, які оволоділи цією майстерністю таких рейдових дій на воді за допомогою різних плавзасобів. І вони доволі так цікаво розповідають, як це було.
Розкажіть якісь такі цікаві моменти, які вони згадують з того часу.
Вони розповідали, що їм вдалося чітко прорахувати, вони дуже ретельно готувалися, тому що там такий район, там мало того, що Дніпро, там островів багато, заплав, заток, притоків, приток лівий Дніпра, річка Конка. Тобто це така місцевість насичена водою, насичена лісом, насичена очеретом. І от такі плавні нижня течія Дніпра. І от їм вдалося опанувати цю, скажімо так, стихію річкову.
Вдалося спланувати операцію і висадитися, і зробити це не просто там, одиночною якоюсь висадкою, а зробити це у такий спосіб, де ворог поніс серйозні втрати. Вони якраз мінялися, я маю на увазі ворожа одна десантна бригада йшла на посилення на Запоріжжя, бо Запоріжжя був основний наступ. А ті, що прийшли їм на заміну, були геть не обізнані в ситуації. І нашим вдалося їх, скажімо так, обдурити, заплутати і таким чином нав'язати ініціативу бойову на полі бою, що було багато і знищених, і полонених. І ті полонені, зокрема і офіцери, і майор Томов, історія полону якого така ж трохи анекдотична навіть, вона показує, що було все добре і класно сплановано, і в результаті було і створено той плацдарм, який зараз ми тримаємо до сих пір під шаленим тиском, так званий плацдарм в Кринках на лівобережжі в Херсонщині. Це розповідь про те, як його створювали, завдяки яким героїчним зусиллям його було створено. І найбільшою небезпекою, найбільшою бідою для хлопців, які в ці декілька днів початку серпня 23-го року висаджувалися, ходили на човнах з правого на лівий берег, в'язувалися в бої, знищували ворога на берегах і в глибині берегів. Найбільшою небезпекою були так звані донні або якірні міни. І нам про це розповідають два цих офіцери. Вони, на жаль, забрали кілька життів. Ці підриви були прямо в воді, і треба цей фактор враховувати на майбутнє під час проведення подібних операцій, адже очевидно, що якщо ми 100% будемо планувати повернення території, форсування Дніпра або малими силами такими, або там більшими силами, тобто нам оце мистецтво форсування Дніпра, рейдових дій, десантних операцій і на ріках, і на морі треба дедалі більше опановувати. Нам доведеться цей фактор таких мін враховувати. І про це розповідають командири, які тоді досягли класного спочатку тактичного, а на цей час вже і оперативного успіху на лівобережжі Херсонщини, яке ми досі утримуємо. Маю на увазі плацдарм у Кринках.
Яке забезпечення вони тоді мали? Можливо, розповідали вам, як зараз, чи вдається постачати щось військовим на лівий берег Дніпра? Це ж насправді складна операція із логістики.
Да, складна, але думаю, тут вам краще проспитати по тих відповідальних офіцерів комунікації, які в цьому районі працюють і відповідають за цей південний напрямок. Я знаю, що забезпечується це як водним шляхом, так і повітряним. Да, це з логістичної точки зору, це наш такий найвіддаленіший шматок фронту, найвіддаленіший з точки зору постачання туди будь-чого і потрапляння туди фізично. От, тому там постійно У повітрі дрони наші і дрони ворожі, і за рахунок цього нам вдається цей плацдарм утримувати і не дозволити ворогу скинути з цього плацдарму наших назад у Дніпро.
Однак вони постійно намагаються, правильно?
Але, безумовно, намагаються, бо їх дратує ця наша присутність на лівобережжі. Згадаємо про це, що 20 лютого Шойгу офіційно заявив Путіну, а Путін офіційно це проголосив, що в Кринках українців нема, ми їх звідти викинули, значить, і все. А насправді це не так. І це знають всі. Багато воєнкорів російських про це відверто пише і виставляє на посміховисько і Шойгу, і командувача угрупуванням військ Дніпро в цьому районі, генерал-полковника Теплинського, який відповідає за це. От бачите, з серпня 23-го року вони не можуть нічого з тим плацдармом зробити. Хоча, безумовно, ми отримуємо його колосальною ціною.
Цей плацдарм, його можна назвати початком деокупації лівобережжя? Чи все-таки ні?
Він, по суті, є початком деокупації лівобережжя.
Угу.
Інша річ, що будь-який плацдарм треба розвивати. Плацдарм – це початок, це певна зачіпка за якусь територію землю, як правило, через водну якусь, ну, через водну поверхню, чи ріки, чи моря, який потім нарощується, який потім розвивається. От в розвитку і в нарощуванні є, я так розумію, головний виклик для Сил оборони і безпеки в цьому районі.
Це була розмова з військовослужбовцем та журналістом Артемом Шевченком. У студії працювала Руслана Кравченко.